Я коли потрапляю в якийсь новий колектив, наприклад, як тут, то мене інколи підколюють, мовляв: «О, приїхала столична пані, вазонка». І я завжди пригадую дуже прикольну історію. Якось молода сім'я з міста переїхала в село, придбала собі будиночок. Така здорова, екологічна, дуже хороша сім'я молода. І якось ця молода жінка пере білизну, постіль. А поряд сусідка, така стара, прикра жінка, дивиться, а там вся ця білизна в плямах. І така думає: «Боже, яка незграба, навіть попрати не може». Пішла, розказала чоловіку. Минає тиждень, та знову пере якийсь одяг, та дивиться через вікно і каже: «Боже, знову в плямах, та що ж вона навіть, навіть не вчиться?» Дуже погано. Пішла, розповіла там іншим сусідам, яка незграбна у них нова сусідка молода. Ну і вже там минає ще якийсь час, вона знову пере білизну, та знову в плямах. То вже пішла, покликала всіх, і чоловіка, і сусідів. Каже: «Дивіться, яка, що це за сусіди, що за молодь зараз пішла, такі вони незграбні, все в плямах. Вже стільки часу і навіть так і не навчилася прати». А одна така дивиться, дивиться і каже: «Воно то ясно, що вони міські, але ти би, сусідко, вікна помила спершу». <laughs> Ось так це і працює. Інколи ми не помічаємо плям у своїх очах. А варто було б. Шануйтеся.